Зараз спробуй уявити, що ти віддаєшся у стосунках повністю, допомагаєш, підлаштовуєшся, а що отримуєш натомість? Натомість ти отримуєш втому, образу і відчуття, що тебе не цінують. А ще якщо я скажу, що можна бути, може бути по-іншому, ти можеш бути сильною, ти можеш щасливою і при цьому бути собою, без маніпуляцій і підлаштовувань. І якщо ця тема тобі відгукується і вона тобі цікава, то залишайся зі мною. Вітаю тебе у себе на каналі, і сьогодні у нас тема поведінка сильної та самодостатньої жінки у стосунках. І перший пункт буде це: жінка з високою самооцінкою не намагається змінити свого партнера. Дивіться, ми зробили вибір. Ми вибрали саме цю людину. І коли у нас є очікування від інших, будь-яка дія, яка не відповідає цим очікуванням, буде нам образливою, буде неприйнятною для нас. Тому ми будемо, звісно, ображатись, хотіти виправити партнера. Але, як ми чуємо, жінка з високою самооцінкою не виправляє свого партнера. Вона розуміє, що іншу людину виправити ти не зможеш. Можеш виправити тільки себе та свої сприйняття. І вона приймає партнера, яким він є, і не намагається його перевиховати. І порада для пункту першого. Наступного разу, коли десь промайне в тебе думка про те, що потрібно виправити зараз партнера, чи зробити так, щоб він зробив, як хочеш ти, зупинись. Запитай у себе, чи це моя відповідальність зараз, чи це вибір партнера саме так робити. І насправді потрать краще цю енергію на себе. Як варіант, ти можеш виписати собі момент, коли ти пам'ятаєш, що хотіла змінити партнера, і подумай, як би ти могла вчинити по-іншому. І що б корисного в цій ситуації ти б зробила для себе, на своє сприйняття цієї ситуації без очікувань від інших. Другий пункт – це жінка з високою самооцінкою дозволяє собі хотіти більше. Вона не боїться поставити свої власні потреби на перше місце і запитує себе час від часу, а я хочу цього зараз, чи воно мені буде корисно, чи мені зараз добре, і притримується всіх цих своїх питань та відповідей. Порада кожного дня дозволяти собі виділяти час на себе, на прогулянку з подругами, на каву, на прогулянку з песиком, на ігри з котом або на перегляд серіалу. Це буде піднімати ваше відчуття того, що ви чуєте себе і поважаєте свої бажання. Третій пункт – це керування емоційним простором. Тобто жінка з високою самооцінкою дає собі можливість в моменті, коли її партнер провокує на якийсь конфлікт, зупинитись Подумати, глибоко вдохнути, а потім спокійно відповісти. Тому як порада, наступного разу, коли відчуваєш емоційний тиск, зроби глибокий вдох і відповідай спокійно. Також рекомендую вести щоденник емоцій, коли тебе щось виводить із себе, ти просто записуєш і паралельно пишеш, як би ти могла реагувати по-іншому в цій ситуації. Четвертий пункт – це, звісно, інвестування в саму себе. Навіть в стосунках вона продовжує рости, розвиватися та підтримувати свої інтереси, які були до цього. Або навіть дивитися в сторону нових хобі. Це все робить її цікавою та емоційно незалежною особистістю. Як порада, склади список з трьох речей, які ти хотіла зробити раніше, і почни з сьогоднішнього дня. П'ятий пункт – це вона знає ціну своїм так та ні. Тобто, коли вона погоджується, говорить так, то це без обов'язку і без страху. Вона щира. І коли вона говорить ні, то вона говорить це без провини. І невеличка порада. Наступного разу, перед тим, як погодитись, спробуйте запитати у себе, чи я зараз хочу це, чи я просто боюся відмовити. Шостий пункт – це радість наодинці. Як самодостатня особистість, вона може радіти маленьким радощам і наодинці. І не потрібен партнер, який буде окремим джерелом щастя для неї. Якщо ти ловила себе на думці, що ти не можеш без свого партнера провести навіть пару хвилин, не порадіти якомусь відео, не поділившись йому, чи не подивитись фільм без нього, і тобі обов'язково потрібно розділити цю радість з ним, то, як варіант, рекомендую тобі на цьому тижні виділити час та провести хоча б тридцять хвилин для радості наодинці, прогулянка, ванна або навіть перегляд фільму. Сьомий пункт – це висловлювання потреб. Вона буде відкрито говорити про свої потреби без накопичення образ та гру в мовчанку, тому що чесність – це основа гармонії в стосунках. Я рекомендую тобі скласти список своїх потреб і хоча б одну проговорити сьогодні своєму партнеру. Наприклад, мені зараз потрібен час, щоб відновитись. Це було сім пунктів поведінки жінки з високою самооцінкою у стосунках. Під кожним пунктом я говорила вам, як можна впроваджувати це потихеньку в своє життя, і сподіваюсь, вони були вам корисні. І ці пункти не про контроль, вони про свободу та любов до себе. Пиши в коментарях, який пункт ти готова використати в своєму житті вже зараз. Став лайк цьому відео та підписуйся на канал. До зустрічі!